Минуло літо, наступила осінь. Ми вирішили дізнатися у киян, як вони провели літо та що планують робити восени. Будь ласка, як ви провели літо?
М, Чудово в Києві провела літо.
Ні- Ніде не відпочивали.
Е, Була на Кіпрі.
Ми непогано. Знаєте, непогано. Для нас непогано.
Нормально.
Десь від- відпочивали?
Закордон їздив.
Де саме?
В Польщу, до друзів.
Е, на Донбасі.
Донбасі?
Да. Да.
Дуже класно.
Дуже класно.
Де відпочивали?
Ми відпочивали спочатку в Чорногорії після складання сесії, потім в липні на кілька днів ми приїжджали в Київ, а потім ще в Прагу їздили.
Всі разом.
Так.
Да, якраз в трьох компаніях.
Чудово.
Десь відпочивали?
Відпочивали.
Ну, якщо не секрет, де саме?
На західній.
Доволі непогано, з рідними, в, в рідному місті.
Де саме, якщо не секрет?
У Волинській області.
Супер, добре. Просто шикарно провели.
Де відпочивали?
Тільки в Києві.
В Києві.
Та добре провели літо.
Чудово.
Десь відпочивали?
Ні, в Києві відпочивали.
Прекрасно.
Десь, десь відпочивали?
Да, в Карпатах. Ну, наприкінці літа.
І які плани у вас на осінь?
Їду на програму мобільності в Німеччину навчатися.
Вижити. Вижити, да. Дочекатись перемоги.
Навчатися.
А де ви навчаєтесь?
В філологічному факультеті К Н У.
Не знаю, поки лікуюся, далі буде видно.
Дякую. Здоров'я вам і все буде Україна. Гарного дня. Дякую.
Вчитися?
Десь навчаєтесь?
Ось в інституті філології.
Вчитися. Ми вчимося в КНУ, так, нас відкрили на очне навчання. То поки вчитись, саморозвиватись, працювати.
Наразі, так як почалось очне навчання в університеті, то навчатися.
Ось і вчитись.
Вчитися. Ви десь навчаєтесь?
Да, Шевченко.
Так,